І наостанок ще приємні новини. В Запорізькому національному університеті вручили дипломи магістрам економіки. Чому викладачі пишаються своїми студентами і що спричинило труднощі під час захисту?
Незважаючи на прифронтовий статус Запоріжжя, в обласному центрі продовжують працювати заклади вищої освіти, зокрема й Запорізький національний університет. Напередодні Нового року на економічному факультеті вручили дипломи випускникам, що отримали кваліфікацію магістрів економіки.
Випуск 2022 року – це особливий випуск, це випуск незламних студентів, які фактично магістратуру проводили в драматичних умовах онлайн-навчання, в умовах воєнного року. Але попри всі виклики і випробування, ми упевнені, що і за таких умов ми зберегли належну якість освіти. І сьогодні ми гарантуємо, що економіка України збагатилася тими кадрами, яких вона потребує.
Викладачі університету пишаються своїми студентами. Для багатьох з них шлях до знань був тернистим. Захищати дипломи довелося у перервах між обстрілами.
90 випускників залишають стіни економічного факультету, йдуть працювати задля розвитку неньки України. При цьому потрібно відмітити, що з цих 90 випускників 30 випускників мають дипломи з відзнакою. Це говорить про те, що наші випускники мають дуже високий рівень фундаментальних знань і практичних навичок. Дуже багато наших випускників вже працевлаштовані. На сьогоднішній день вони працюють, прославляючи неньку України як у нас в Україні, так і далеко за її межами.
Серед тих, хто вже знайшов роботу за фахом, і магістр економіки Нікіта Єлпатов.
Свій перший досвід у компанії Red Bull я отримав на третьому курсі університету, коли співробітник прийшов і запропонував пройти співбесіду, щоб отримати працю у цій компанії. То от мій кар'єрний зріст завдяки нашому факультету.
Для більшості випускників пошук роботи ще попереду, але вони впевнені в своїх знаннях і прагненнях.
Хочеться щось зробити, щось нове привнести у цей світ, щось спробувати нове, експериментувати, ну, зовсім зробити щось, що допоможе нашій країні, наприклад, відновитися.
Ми на порозі нового життя, нового етапу нашого життя. Це дуже хвилююче, але ми дуже раді і сподіваємося, що все буде на краще, на благо нашої країни.
Віримо, що знання та компетенції молодих фахівців будуть затребувані на ринку праці, і вони зроблять все можливе для розбудови та відновлення економіки рідного Запоріжжя та України.